Ліцей номер 2 18 грудня святкує ювілей 150 років. З цієї нагоди зачитаємо один з багаточисельних коментарів, які залишають під нашими сюжетами випускники цього навчального закладу. Розкажіть про будинок школи номер 2. Цей будинок змінював своє призначення відповідно до вимог часу. В ньому розміщувалось і НКВД з розстрільним приміщенням підвалом. Коли робили котлован під гаражі за школою у кінці 60-х, то вирили багато людських кісток. Ми, школярі, зносили в біокабінки, поки вночі все не прибрали. Там була і канцелярія при німцях. Коротше, розкажіть. Таке враження, що якась заборона на вивчення історії цього будинку. Якщо помиляюсь, підскажіть посилання, щоб ознайомитись. Заборони, звісно, ніякої немає. Про історію школи номер 2 розповідали 10 років тому, але залюбки зробимо це ще раз. І навіть не раз у цьому сюжеті розповімо про сучасне життя ліцею, а в наступному більше про історію закладу, тому що це окрема тема і навіть не однієї передачі.
Ой, ця школа, вона дійсно, якщо б вміла говорити, вона б нам дуже багато розказала.
Але за неї говорять ті, кому вона не байдужа, її педагоги та учні.
Вітаю! Мене звати Чайковська Оксана Віталіївна, і я викладаю географію природознавство в цій школі. Зараз запрошую вас на екскурсію по корпусам нашої школи. Доброго дня! Доброго дня, зайчики! Скажіть, будь ласка, який ви клас? Як звати вашу вчительку? Чи вам подобається? Да? Все подобається? І в школі подобається навчатися? А який урок найбільше подобається?
На сьогоднішній день у ліцеї номер 2 навчається близько 600 дітей. У восьмому класі три паралелі, тобто А, Б і В.
А чи ви знаєте, що наша школа має день народження? Знаєте? Отже, ми з вами в самій старій школі міста, древній школі на землі древніх людей, древлян, в самому серці древлянської землі. Пам'ятаєте про це? А може, ви школі щось побажаєте? Ну? Угу. А ви виростете і будете завжди сюди приходити в гості в нашу школу, так?
Ліцей номер 2 очолює Оксана Володимирівна Кузнєцова. Цікавимось у директорки педагогічним складом навчального закладу.
Ну, середній вік нашого колективу 38 років.
Зовсім молоді.
Є педагоги дуже досвідчені. Микола Миколайович Савчук – це легенда нашого колективу. У нього один запис в трудовій книжці, іншої школи в нього не було. Да, до цього у нього був там і завод, і там депо, але школа у нього одна.
Серед тих вчителів, які найдовше тут працюють, це Валентина Васильівна Трощенкова, вчитель інформатики, це Любов Васильівна Гудкова, нині вихователь групи продовженого дня, це заступники директорів Гузенко Ліля Валентинівна, Леонова Людмила Миколаївна, це й директор Оксана Володимирівна Кузнєцова. Я хочу сказати, дуже багато, дуже багато молоді. Да, і нас це, звичайно, радує.
Молодість в поєднанні з досвідом дає позитивні результати в навчанні.
Ставши директором, я зрозуміла, без іноземних мов нікуди. І ми такий заклад в місті, де всі діти вивчають дві іноземні мови. Тобто, крім англійської, у нас всі А-класи вивчають німецьку, всі Б-класи вивчають польську мову.
Cześć, jak się dzisiaj masz? Cześć, cześć, jak się czujesz?
Наші класи, які профільні, це математика, це українська мова, це історія. Був час, була іноземна мова. І ті діти з того класу, до речі, нашому прем'єр-міністру перекладають з японської при зустрічі делегації. Наша Назарова Діана закінчила Торунський університет в Польщі польською мовою на факультеті японська мова. Ілля Тихончук, коли поступив в військове училище Богуна, і в нього взяли після 9 класу його свідоцтво, кажуть, а де така школа? Англійська, німецька і польська. Він каже, Коростень. А де це Коростень? Ну, Коростень – це Житомирська область. Ого, така у вас звичайна школа, а незвичайні велика кількість предметів.
Повернімось до екскурсії.
Зараз ми з вами знаходимося в нашому бомбосховищі. Це не просто простір для збереження свого життя. У нас це простір для того, щоб діти могли навчатися. Нам прийшла сумасшедша класна допомога від ЮНІСЕФ. Нам дали класи, тому що спочатку цього всього не було, і ми пробували в таких умовах, які були, це все проводити. Зараз це просто супер. У нас смартборди, у нас дошка, у нас тут, як ви бачите, парти. Ми можемо спокійно з дітьми проводити уроки, незалежно від того, як довго у нас іде тривога. Це все нам подарував ЮНІСЕФ, і ми навчаємося в дві зміни, тому що бомбосховище розраховано на певну кількість дітей. І перша зміна, якщо раптом у нас тривога, спокійно сідають всі класи, і початківці сідають, і старші класи 11, 9, які в першій зміні. І якщо це трапляється в другій зміні, всі класи сідають, можуть спокійно проводити уроки. Да, звичайно, декілька класів сідає, вчителі кожен біля свого класу проводить свій урок. Плюс у нас, бачите, навіть так круто, у нас тут є сцена, можна проводити якісь заходи, і ми їх і проводили для того, щоб, наприклад, не було переривання раптом тривога, і коли їх було багато, і ці тривоги були частіші, слава Богу, що зараз їх поменшало, і є надія, що їх взагалі вже не буде.
Але місце для проведення святкових заходів у нас є захищене, і діти спокійно можуть це робити.
О, ви до нас?
Так, це ми зараз з вами потрапляємо в наш крутезний спортзал і <clears throat> до Андрія Володимировича на урок. Будь ласка, прошу. Доброго дня! Зараз я вас запрошую в особливе місце. Місце, де діти набираються знань, цікавої інформації, місце тиші, місце ароматних сторінок, де головною є наша бібліотекар Людмила Іванівна Лазаренко. Отже, ви зрозуміли, що я запрошую вас до бібліотеки.
Контент для цього сюжету нам зробили п'ятикласники, напрочуд комунікабельні та відкриті діти. Ви всі хочете давати інтерв'ю? Розкажи, що в тебе цікаве з собою є.
А, пенал.
А, ну в тебе нічого.
Ну, калькулятор.
Це в тебе такий калькулятор?
Да.
Оце? Угу. Що носиш у пеналі?
Багато чого.
І воно все тобі потрібне? Покажи. Роби розпаковку.
Два маркери. Клей.
А тобі подобається в школу ходити?
Да.
Да? За знаннями чи за гострими відчуттями?
Ну і погулять і вчиться.
Угу.
Да, посміятися вообще бомба.
Да. Ну ви дружите, ви дружній клас.
Да.
Да. Угу, молодці.
50 на 50.
А музику ми дуже сильно любимо.
Да. Ви співаєте на музиці?
Да.
А які пісні співаєте?
Про зіроньку там, про Україну.
Да.
Ага. А хотіли б співати щось сучасне?
Да.
Да, наприклад, яка вам пісня подобається сучасна? Про Олега?
Да. Шугар Олег.
А як там співається? Можете наспівати?
Юля, давай. Мультиплекс, вона не йде мультиплекс, не вражає твій Олекс, бо у неї є Олег, в неї є Олег, бо у неї є Олег, Олег є.
А у вас є вчитель Олег?
Ні. А, ні, є. Олег Ігорович.
Олег Ігорович, що він викладає?
Інформатику.
Угу. Ну, давайте присвятимо цю пісню йому.
Кстати, я еще колонку, помнишь, брал?
Да. Він колонку брав в школу, ми включали Олега.
Да, ну, ця пісня буде йому. У вас вже є інформатика?
Да.
Так, ну все, всім буде 12-ка. А які ще предмети подобаються, типу музики, фізкультури, що ще?
Музика то дуже нравиться, то самий крутий урок.
Да? А хто викладає?
А ми не знаємо. Ой, ми не пам'ятаємо.
Як це ви не пам'ятаєте?
Ой, Лідія Андріївна.
Ага, Ясно.
О, да.
Ще які цікаві уроки є?
Українська мова, українська література.
Да,
зарубіжна література.
А який у вас найскладніший предмет?
Математика.
Математика.
Що ви на ній вивчаєте зараз?
Приклади. Ну, приклади. Зараз задачі, приклади.
Угу.
Вчора була контрольна першим уроком.
Якщо ви сидите на першій парті, то ви, мабуть, відмінниці.
Так.
Угу. А вам які найбільше предмети подобаються?
Якщо чесно, я люблю всі предмети.
На олімпіади, мабуть, ходиш?
Іноді так.
На конкурси. Розкажи, в яких брала участь.
Я більше по малюванню конкурси займаю. От недавно малювала я оленятко, яке бігає в лугу квітів.
Я розумію, ви ще зовсім юні. Скільки вам років?
11.
11.
Мені теж 11.
Да. Ну, от, незважаючи на те, що ви ще зовсім юні, як ви вважаєте, от ви в майбутньому хто? От ви майбутній хто?
Не знаю.
Ну, як ти думаєш? Ну так.
Військовий.
Ти військовий, а ти?
Поліцейський.
Поліцейський.
Футболіст.
Футболіст.
Лікар. Шахматист.
Поліцейський. Дизайнер. Я хочу хореографом стати, я танцями займаюся.
Дизайнер.
Ось такі класні п'ятикласники хутко розговорили нас на весь урок. Це вміння, яке передається школярам від покоління до покоління. Але окрім жартів, встигають вони і навчатись, і здобувати перемоги на різноманітних конкурсах та змаганнях. Чим славиться друга школа, може скажете?
Ну, у нас недавно олімпіади, ну, перше місце хтось по географії зайняв. Але я не в курсі, чи
По географії, по німецькій мові та по чому? Помниш?
там написано.
У вас є така інформація? Ну, ми потім подивимося.
Астрономія третє місце, німецьке перше.
Да.
А ще по спорту у вас є щось унікальне?
Ну, волейбол грають.
Да. Недавно грали.
А ще у вас є чір.
Черлідерші? Не знаю.
Про це не знав.
Не цікаво.
Не знаю.
Ну, там маленькі дівчатки.
Угу.
Ні, не знаю.
Вот так вот.
Да.
Волейбол. Волейбол, футбол.
Здається, лише у вашій школі взагалі розвинутий черлідинг.
Да, мы самые крутые.
Коростенський міський ліцей номер 2, місто Коростень.
У нас гарні черлідери, діти вам казали, у нас гарні футболісти, вони до республіки дійшли першого року. У нас гарні баскетболісти, регбісти. Ну і нарешті якість. Вона підтверджується, тому що 2 роки ми маємо 200 балів з математики.
Про особливість школи номер 2, що її відрізняє від інших навчальних закладів, більше ми розповімо в наступному випуску. Там буде і про історію столітнього корпусу, і про те, звідки взялась цифра 150 років, і про мамонта в шкільному саду, і про древлянське городище, і про дух військового містечка, яким досі просякнуті стіни цього навчального закладу. А чому взагалі військове містечко називається військовим містечком?
Ну там.
Ну, тому що раніше колись тут військові жили, і Коростень був місце, ну, для військових якоїсь.
А, ну, ви в темі.
Ну, так.
Да.
На нашому військовому містечку, якщо ідуть діти з інших шкіл, вони трошки бояться, кажуть, там дуже великий порядок. Тому що у нас порядок починається з сімей. Якщо не батьки військові, то дідусі і бабусі, вони привикли до порядку. І цього вимагають від своїх внуків. І дух у цих стінах в школі, от дисципліни, порядку, підтягнутості, він літає. І я думаю, що всі діти хочуть бути схожі на своїх батьків, на своїх дідусів. У нас цілі династії закінчили наш навчальний заклад. І ми пишаємося цим, що вони не шукають інші школи, а де б вони не проживали, чи то на Житомирській, чи то в Бихах, чи то у нас вони на Білокоровському шосе, вони їдуть в рідну школу, тому що тут школа дала знання їхнім батькам, їдуть сюди діти, вони хочуть навчатися саме тут. Нам це дуже приємно і дякуємо всім за довіру. Ми будемо намагатися ваші мрії і ваші сподівання значить, підтвердити.